Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу. Ось приїхали ми в місто Ізяслав і бачимо ось таке неподобство. Не у всіх людей вистачає коштів зробити нормальне опалення. Старенький металевий бачок, вже він зогнив, і мають люди ось такі проблеми. От. Зараз ми будемо його міняти на отакий ось пластмасовий. Він йшов як умивальник, поставив його замість бака, взяли он переходник, вкручуємо в бачок, ставимо, і все буде добре. Нехай служить. Підписуємося на мій канал, дивимося відео, далі буде. Ось результат нашої роботи. Все в нас гарно, акуратно, більш-менш получилося. Взяли подовжувача, з'єдналися з металопластиковою трубочкою. Але, шановні глядачі, металопластиком проводити систему або воду я не рекомендую. У мене особисто на нього алергія. Потім оці всі стики, фітінги течуть і маємо ось такі проблеми. Але бабушці питання вирішили, повертаємося додому. Всім гарного дня!